Мир, любі! Сьогодні так багато церков, і люди задають питання, в яку церкву ходити, яка правильна церква? Відповіді ви можете знайти в Біблії. В Біблії чітко пише, яка церква правильна і яку створив та будує сам Бог. Церква Божа є наріжним камінь, це Ісус Христос, перший камінь, закладений при будівництві. Потім апостоли, пророки, церква, яка складається з живих камнів. І ми повинні бути подібні Христу, будувати церкву живих камнів з людей. Бог не живе в рукотворних храмах. Господь говорить: небеса – мій престол, а земля – то підніжок для ніг моїх. Як такий великий Бог може поміститися в будівлю? Ми є храм Бога живого, де Господь хоче жити в наших серцях, чистих, щирих, які люблять Бога. Напишіть мені, щоб разом вивчати Біблію та спілкуватися на духовні теми. Нехай Бог вас береже.